З листопада дві тисячі двадцять третього року кількість розстрілів російськими окупантами українських військових, що здаються в полон, зросла. Найбільше таких фактів фіксують у Донецькій та Запорізькій областях. Яку мету переслідують воєнні злочинці та як їх покарати, якщо не в Гаазі, дивіться далі. З початку повномасштабного вторгнення сорок п'ять українських військових вбили у полоні. Це за офіційними даними. Найбільше розстрілів російські окупанти вчинили у Донецькій і Запорізькій областях. Наразі правоохоронці розслідують менше половини – дев'ятнадцять кримінальних справ про вбивство українських військовополонених.
Дуже часто плутають військові злочини і воєнні злочини. Спочатку окреслимо, що військові – це порушення порядку несення служби всередині війська, а воєнні злочини – це порушення законів звичаїв війни або міжнародного гуманітарного права, вбивство цивільних, катування, депортація цивільного населення, руйнування майна, катування або вбивство полонених.
Далі згадаємо найгучніші воєнні злочини росіян, починаючи з недавніх. Російські військові розстріляли трьох мирних жителів в окупованому селі Кохани Херсонської області, повідомляє незалежне російське видання «Астра». Трупи трьох чоловіків виявили сусіди у передпокої одного з будинків п'ятнадцятого березня. Вбивць затримали, обидва раніше судимі з Волгоградської області. Російські військові під час штурму українських позицій між селами Іванівське та Хромове біля Бахмуту розстріляли сімох полонених українських військовослужбовців. Відео опублікували двадцять четвертого лютого. Це може бути найбільшим одночасним розстрілом росіянами українських полонених, яке потрапило у публічний простір за останні два роки війни.
А коли вони не можуть захопити якусь територію, коли вони не можуть просунутись по якійсь локації, вони починають публікувати в великій кількості такі відео, де вони розстрілюють полонених, де вони знущаються над полоненими. Вони таким чином намагаються залякувати військових, а також впливати на морально-психологічний стан суспільства українськ, українців.
Кількома днями раніше, вісімнадцятого лютого, окупанти розстріляли двох українських військовополонених в смузі відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». На відео бачимо, як російський окупант просто в окопі розстрілює двох українських бійців, які лежать і не опираються.
Непідконтрольні нам місця, там, де ми не можемо знайти того, хто вчинив ці злочини, або може бути причетним, або навіть і свідків допитати, то в цьому зразу виникає складнощі, як, наприклад, ми знаємо злочин в Оленівці. Але це не значить, що не можна проводити розслідування. І розслідування може бути проведені на двох рівнях.
Перший – це на національному рівні, на міжнародному рівні це може так звані суди універсальної юрисдикції, це коли певна країна, як от, наприклад, Польща, вона розслідує там злочин проти людяності Бучі, або це може бути Міжнародний кримінальний суд.
Але Міжнародний кримінальний суд в Гаазі розслідує до десяти воєнних злочинів на рік і не лише від України. Тож очікувати, що цей процес буде швидким, не варто. Нелюдські методи знущань окупантів над українськими військовополоненими іноді просто неможливо збагнути. Рік тому, в квітні, з'явилося відео, як полоненому українському солдатові живцем відрізали голову. Звіряче вбивство скоїли російські воєнні злочинці з Де Ше Ер Ге «Русич». Відеозапис нелюди опублікували в соцмережах з підписом «Ви подивіться, скільки таких відео поступово спливатиме».
Щоб люди, які а, не готові бачити такі жахливі кадри, щоб а, вони панікували, щоб вони вимагали від керівництва країни, наприклад, якихось мирних перемовин чи якихось поступок, чогось іншого. А, отже, все це є великою інформаційно-психологічною спецоперацією, коли так, таке відбувається. Але таким чином вони а, надають нам дійсно більше доказів своїх а, злочинів.
На службі в російській Де Ше Ер Ге «Русич» чимало воєнних злочинців, які неодноразово вбивали полонених. Очолює цей підрозділ російський неонацист-терорист Олексій Мільчаков.
Виконавців злочинів дуже важко знайти, особливо якщо вони не перебувають під нашим контролем, не в полоні. Нам потрібно шукати і притягувати до відповідальності керівників цілих підрозділів, це здатно на них вплинути. І або вони там припинять порушення законів і звичаїв війни, або воно буде зменшено. А якщо ми зможемо розслідувати такі справи і передати рішення на виконання в інші держави, то таким самим ми обмежимо пересування таких людей.
Так звані бійці чеченського підрозділу «Ахмат» теж вихваляються звірствами. Влітку дві тисячі двадцять другого року вони відрізали канцелярським ножем мошонку українському військовополоненому, в роті кляп, щоби приглушити крики. Потім чоловіка застрелили, протягнули за машиною та скинули в канаву. Ката виконавця ідентифікували та опублікували в мережі його персональні дані. Арошанов Віталій Валерійович, вісімдесят третього року народження, з Республіки Калмикія.
Гаага тут не допоможе в даному випадку. А, саме злочинців а, може покарати тільки, тільки за самими законами війни. Тільки так. Або вони е, потраплять, саме ті, хто звину, кого звинувачують у цих злочинах, вони потрапляють самі у полон, їх особистість встановлюється, і тоді ми вже будемо судити їх за нашими законами. А, або е, їх судить війна за своїми законами. Е, Тобто вбивають.
Розстріляли за слова «Слава Україні». Рік тому страшне відео загибелі снайпера Зе Ес У Олександра Мацієвського сколихнуло світ. І це тільки ті випадки, про які відомо, які ми бачимо.
В залежності від того, який воєнний злочин вчинений, його можна зафіксувати або засобами віддаленого спостереження. Деякі обстріли можна із супутників е, аналізувати і фіксувати. Це може бути засоби якоїсь там розвідки, свідчення очевидців. Ну і в даному випадку ми можемо ще використовувати аналітичні звіти. От, наприклад, ООН. Це все є серйозним джерелом доказів, на які можна посилатися в міжнародному суді.
Відео зі знущаннями в телефонах полонених окупантів теж є серйозними доказами. Фіксація розстрілів полонених зараз відбувається переважно за допомоги дронів. Деякі випадки фільмують бійці Сил оборони України, а деякі самі російські військові, які викладають відповідні відео у соціальні мережі.
Це все узгоджується з командуванням, з, від найвищого до командування на місцях, молодшої офіцерської ланки. І кожен е, випадок, коли це відео зливають через те чи інше джерело, у відкриті джерела, е, вони е, кожне це відео погоджують, таку, вони отримують на це зелене світло. Безпосередньо такі накази і надаються, що на тій чи іншій позиції нікого не брати в полон. Навіть якщо будуть полонені, розстріляти.
Українські полонені військовослужбовці місяцями зазнають тортур. Про це свідчить нещодавня доповідь ООН. Крім побиттів, російські кати морять голодом та застосовують електричний струм, у тому числі і в області геніталій.
Йдеться про те, що катування застосовується з дозволу вищих керівників. А це є якраз і є одною із ознак важливих, тим, що це може бути визнано як широкомасштабна політика і як злочин проти людяності. Тобто це так само серйозний злочин, але на порядок більш тяжчий.
Розстріли, зґвалтування та катування цивільних в Бучі, Гостомелі, Ірпені, Бородянці та в інших українських селах і містах – це не просто воєнні злочини, а злочини проти людяності, пояснює Андрій Яковлєв. Так само, як і використання заборонених боєприпасів в населених пунктах, наприклад, фосфорних чи касетних.
Воєнні злочини зазвичай стаються, коли досягається або не досягається військова мета, якою є досягнення перемоги над супротивником, захоплення або руйнування його позицій. А от злочини проти людяності, там нема військової мети, там ніяка військова перевага не отримується. Це, припустимо, депортація цивільного населення, Або цілеспрямоване знущання над військовополоненими.
двадцять вісім тисяч цивільних українців на тимчасово окупованих територіях викрали росіяни. Їх судять, над ними знущаються, а від рідних вимагають викупи. І це багаторічна традиція російської армії.
В Афганістані було багато таких випадків, особливо проти цивільного населення, і не тільки в Афганістані, ми пам'ятаємо, і навіть проти самих громадян Радянського Союзу. Це не може пролунати нормально, але загальне використання таких методів ведення війни для залякування, це для радянської армії також було нормально.
А ще мародерство на окупованих територіях стало традицією російської армії. Тільки награбоване вже не поштою планують передавати сім'ям в Росію, як це було на початку повномасштабної війни. Тепер ешелонами.
Лариса, я тебя люблю, я в Авдеевке. Вот посмотри, достопримечательности города Авдеевки. Если не верите, симачи, смотрите, я в Авдеевке. Вот, вот поглядите, какой, какой, вот братва размозжила все. Лариска, здесь в этих домах все есть, телевизоры, пи***, пи***, что только нету. Еб... Только надо электричку какую-то грузовую и вывозить отсюда.
Я бачив це відео, невідомо, чи воно достовірно, чи ні, тому що там голос накладений. Якщо припустимо, що воно достовірно, так, це буде воєнним злочином. Це може бути мародерством, що один із видів воєнних злочинів.
Покарання воєнних злочинців зрушило з місця. Це неодноразово засуджений Дмитро Курашов, стрілець штурмового загону «Шторм-В» сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії Р Ф. шостого січня він розстріляв полоненого українського воїна. Невдовзі бійці Зе Ес У контратакували загарбників і захопили у полон Курашова та його співслужбовців. Ес Бе У повідомила про підозру.
У нас нема стільки слідчів, щоб стільки розслідувати. Приміром, із ста двадцяти дев'яти тисяч справ у нас вироків менше ста. Тобто у нас не вистачає ресурсів. Тому нам потрібно ощадливо ставитись до розслідування таких справ і брати до провадження ті, де ми можемо або швидко розслідувати, або досягти швидкого ефекту.
Допомагають встановлювати воєнних злочинців і осінт-аналітики. Команда Evocation Info встановила особу головного еф ес бешника на окупованій частині Запорізької області Олександра Гаглазова, а також членів його родини. Саме він відповідальний за переслідування українських громадян в окупації, а також тортури та утримання їх у підвалах.
Після закінчення війни, звісно ж, буде питання щодо видачі усіх злочинців щоб їх судили. Але я не думаю, що Росія буде видавати усіх злочинців. Тому я не виключаю, що в майбутньому ми повинні будемо діяти дуже схожими методами, якими діяв свого часу Моссад. В принципі, по деяким випадкам ми вже можемо сказати про те, що наші служби, відповідні структури, вони вже діють за таким сценарієм.
Воєнні злочини не мають строку давності, тому зараз, якщо не подавати позови до міжнародних інстанцій, бо йде війна і головні свідки та учасники злочинів поза зоною досяжності наших правоохоронців, то хоча б фіксувати абсолютно всі факти.
Навіть якщо не вдасться нам провести розслідування всіх справ, це можуть зробити після нас ще. Не хочеться думати, що це будуть наші потомки, але ми, принаймні, що ми маємо зробити, це все задокументувати.
Для всього цивілізованого світу зрозуміло, що головний воєнний злочинець – це Путін. Вже минув рік з моменту, як Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на його арешт. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та діліться цим відео із друзями.